Слава Господу Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх дітей Божих, які люблять молитися і які розуміють силу і владу і значимість молитви у такий час, який ми живемо. Я хочу, любі браті і сестри, нашу увагу звернути на книгу Неємії. Читаю із першого розділу перші тексти. Це оповідання Неємії, сина Гахаїліного, у місяці Кислеві двадцятого року був я в столичному місті Сузи. Пропускаю, він одержав дуже тривожну звістку, що відбувається на його батьківщині. А на той час пройшло вже дев'яносто чотири роки, коли Ізраїль одержав право повертатися на свою батьківщину і будувати храм. дев'яносто чотири роки. Вістка була дуже сумна. Що робить найперше цей Божий чоловік? Четвертий текст. Почувши ці слова, сів я та заплакав, і був у журбі кілька днів, і постив, і молився перед Богом Небесним. І говорив я: Господи, Боже небес, Боже великий і страшний, що дотримуєш завіт і ласку тим, які люблять Тебе і дотримують заповіді Твої. Нехай будуть вуха Твої чутливі і очі Твої відкриті, щоби вислухати молитву слуги Твого, якої я тепер день і ніч благаю Тебе за синів Ізраїлевих, слуг Твоїх, і сповідаюся в гріхах синів Ізраїлевих, якими грішили ми перед Тобою. Згрішили я та дім батька мого.
І початок другого розділу. У місяці Нісані на двадцятому році Артаксеркса було одного разу передо мною вино, і я взяв вино та подав цареві, і здавалося, що я не був сумний перед ним. Але цар промовив до мене: чого ти виглядаєш сумний? Ти не хворий, цього не видно, а певно смуток у тебе на серці. І я дуже злякався. І сказав я цареві: нехай живе цар навіки, як же не має бути сумним обличчя моє, коли місто, місце гробовищ батьків моїх стоїть спустошене, і брами його попалені вогнем. Тоді сказав цар до мене: чого ти бажаєш? Тоді я помолився Богові Небесному. Насамперед у нас виникає питання, як то він міг помолитися, коли він стоїть перед царем могутнім і повинен дати відповідь, що ти бажаєш? Там не могло бути якоїсь зупинки чи розриву у тому спілкуванні. Я помолився Богу Небесному. З чого випливає, мої любі браті і сестри, відповідь на те, як ми молимося і що, куди досягають наші молитви. Події, прочитані у першому розділі, і те, що з другого розділу, це був період чотирьох місяців. Чотири місяці. Після цієї сумної звістки із батьківщини він перебував в молитвах, благаннях і в сльозах. Запам'ятаймо, любі мої, коли ми мріємо про духовну молитву, натхненну молитву в зібранні, то ми найперше мусимо запитатися, а який молитовний стан ми принесли сюди?
Якщо я хочу молитися так довгенько, щоб мене люди оцінили і запримітили, і хтось каже, це неправильно, то я зовсім не буду молитися. Раз вам не подобається моя молитва на показ, я не буду зовсім молитися. І переважна більшість людей, які охрещені Духом Святим, молитву, як ми кажемо, п'ятидесятницьку молитву, молитву в Дусі Святому загубили. Загубили. Чому? Найперше, перша причина, що на молитовне зібрання ми приходимо в такому, не в такому стані, як Неємія був. В нього кожна клітина тужила і плакала над тим, що відбувається на його батьківщині. Зрозуміймо, то був чотириста сорок четвертий рік до Різдва Христового, тобто від п'ятсот тридцять восьмого року, від першого звільнення юдеїв з Вавилонського полону, я вже підкреслював, пройшло дев'яносто чотири роки. Можемо бути впевнені, що на той час вже і храм був збудований. Був першими, першими посланники був Ісус із Седеків, і Зоровавель, потім Єздра, і вже останній був Неємія. Але ніде ні слова, чи в книзі Ездри, чи в Неємії не сказано про посвячення цього храму, про величне зібрання богослужіння. Воно пройшло якось так буденно і незамітно. І те все, що він почув уже на дев'яносто четвертому році, уже при збудованому другому храмі, ніякого впливу, ніякої переміни на долю його народу не принесло. І в цьому була його туга. Запам'ятаймо собі той перший урок. Чотири місяці він є в молитві, у благанні, в сльозах. Він мав перед собою конкретну мету. Не може бути, щоб дар Божий, звільнення народу за двадцять два роки до визначеного терміну, за, за указом персидського царя Кира, так був споплюжений, так був неоцінений, так був зневажений.
Ми знаємо, з якими, з якою ласкою, з якою добротою Артаксеркс відправляв Ездро, яка була їхня подорож, яка була молитва і піст біля ріки Агави і так далі. А все це не принесло ще відповідних результатів. Значить, молитва мусить мати свою цілеспрямованість. Або як апостол Петро тричі у своєму першому посланні, в першому, четвертому, п'ятому розділі нагадує, всьому кінець наблизився, це четвертий розділ, пильнуйте і будьте тверезі в молитвах, тверезо вповайте на благодать, яку подається, яка подається вам об'явлення Господа нашого Ісуса Христа. Так само і в першому посланні до Солунян теж за, за, тут до того ж заявляє, кличе апостол Павло Духом Святим, тверезо вповайте, не будьте немудрими, бо ви всі сини світла і, сили, і, а не сини темряви. Тверезіться і пильнуйте в молитвах. Про що мова йде? Значить, мова йде про те, що молитва може бути така, як нетверезої людини. Хто хоче довго розмовляти із п'яницею? Він буде про багато чого говорити. Але ми розуміємо, що з такою людиною розмовляти абсолютно нема жодного сенсу. Такими же бувають люди, які не під алкоголем, але вони є пустомови. Ну, є така, така наша, таке слово народне балаболити. Тобто говорити щось несусвітнє, щось несерйозне, щоб багато говорити, але в тому нема жодного ні сенсу, ні змісту, ні жодного якогось світла. І нам хочеться від такої людини скоріше якось віддалитися. Звичайно, велика, велике горе, коли і проповідник перетворюється у таку особу, що хоче щось багато сказати, біблійних фраз, і нічого не може залишитися з того у його слухачів. І всюди, і у всьому цьому є один, одне джерело. Ця особа, чи то поза кафедрою, чи навіть за кафедрою, вона не перебуває у Слові Божому, вона не перебуває в молитовному стані з Господом.
І коли вона стає вже в офіційному зібранні, вона просто викладає результати того, що в неї там накопичилося. Цю молитву не треба придумувати. Не треба думати, як то люди сподобають собі цю молитву чи ні. Згадаймо цих мужів, згадаймо хоч би цього Ездру. Все було прекрасно, успішно. Він не знав цього, що в надрах цього народу, звільненого великою Божою ласкою, Кира сам Господь назвав своїм другом і помазаником, тому що він виконував його доручення, його волю. Але коли вже на місці він побачив, скільки бруду вони принесли з собою, ці ізраїльтяни, які постили, молилися там біля ріки Агави, які несли дарунки, які були пограбовані і так далі. Написано, він впав у молитовну розпач. Він каже, я був остовпілий, я рвав на собі бороду і волосся. Він не став скликати людей вищих керівників цієї громади. Давайте будемо щось робити, щоб це зло викорінити. В ньому пробивається оцей це Боже, Божий струмочок молитви, яка вирішує ці найскладніші питання. Написано, скільки то півдня чи більше було, і написано, навколо нього зібралися люди, напевно, більше мужчини, які тремтіли перед Господом. Він їх не кликав. Його молитовний прорив, оцей струмок Божої благодаті, який в ньому був, який найперше говорив до нього. І всі вони, коли читаємо, коли перед Господом молилися, вони не виділяли себе критично від цього грішного народу. Ще раз нагадаємо ці слова. Так було в Ездри, так було в Неємії, так було в Даниїла і в багатьох Божих сподвижників. Ще раз нагадаємо шостий текст першого розділу Неємія. «І сповідаюсь в гріхах синів Ізраїлевих, якими згрішили ми перед Тобою, і згрішили я та дім мого батька».
Якщо ми сьогодні в'яло молимося за недолю України, якщо ми просто знаємо, як інформація, яке жахливе як кровопролиття, яке зло сталося цієї минулої ночі в Києві, але ми залишаємося різними людьми. Запитаємося тут присутніх, хто як розуміє закінчення війни, хто як оцінює початок війни. Ми щоособо не йдемо свою думку. І в цьому церква є жахливо поражена. Ніколи так церква не була прикро, так, так я би сказав, трагічно розділена морально, духовно, як за час цієї кривавої сатанинської війни. Хтось безпосередньо став соратником ката, агресора і руського міра. Хтось говорить тільки про те, що тільки за тяжкі гріхи Бог карає, і вона мусить зникнути. Хтось за єврейські погроми, за петлюрівці, і хто знає що. Яка може бути молитва в такому стані? І рідко знаходяться люди, які в цій ситуації кажуть: Господи, я і моя родина має вину за цю трагедію України. Я, який був поставлений, яка була поставлена на вартову вежу, проспав чи проспала. Я тільки знав з Біблії, що то така якась є функція. Моя маленька роль у цьому нещасті народному була занехаяна, тому що я розумів, що я свята людина, а цей народ мусить бути покараний за свої гріхи. А Божі люди мали зовсім іншу опінію, як то кажуть. Їхнє спілкування молитовне з Господом найперше говорило: ти служитель Божий. Де ти в чому зробив промах, де ти в чому занехаяв силу гальмівної влади, яка дана тобі? Ми, які сідаємо за кермо автомобіля, ми маємо там різні проблеми. Ми ніхто, майже ніхто не знаємо досконало конструкції автомобіля. Знаємо, є паливна, освітлювальна система і тому подібне. Але є одна деталь, чи є одна річ, без якої не можна рухатися з місця. Це гальмівна система, гальма.
Якщо гальма не працюють, тоді все хай там буде найдосконаліше. Ми просто рушаємо на погибель або каліцтво собі, або іншим людям. І ось цю гальмівну роль Господь поклав на нас, на церкву. Тайна беззаконня вже орудує, вже в дії, але вона не відкриється, тобто вона не буде відкрита у повній сатанинській силі, поки Дух Святий, як стримуюча гальмівна сила, не буде забраний від землі. Тобто на мені, а це кожна людина поклас, повинна би пальцем покласти руку на своє серденько, десь моя духовна пильність була втрачена, десь я дуже акуратно відділяв і відділяла себе від цього світу. І я не міг сказати: Господи, сьогодні страдає мій народ, також і за мої провини. І я найбільше винен і винна в тому, бо мені найбільше дано, мені найбільше довірено, щоб ці трагедії не ставалися, а я тільки виокремлював своє ім'я, тут же трошки було згадано, свою релігійність, своє відвідування зібрання, якщо я відвідую. Візьмімо собі ці уроки, мої любі браті і сестри. Згадаймо цей епізод шістнадцятого розділу книги Числа, коли Ізраїль терпить законну кару від Господа. У той час Ханаан, земля, обітована земля була, як то кажуть, рукою подати. Бог не, абсолютно не передбачав, що вони будуть блукати, мучитися в пустелі сорок років. Не сказано точно, але то менше року пройшло, як уже Ханаан земля була на, на виднокрузі, як то кажуть. І посилають розвідників. І ось розвідництво привело до жахливої, жахливого повстання проти Господа. Самі ж розвідники, які бачили все і розуміли, що Бог уже їхню мандрівку закінчує, і вони вже є приготовлені оволодівати цією землею. А тут бунтарство за бунтарством, готові вбити і тих десятьох, повстають на Аарона і на Мойсея. І Господь каже: відступіться від цього народу, я вмить око його погублю. І ось ці два мужі падають на обличчя свої, заступаються за тих, кого Бог вирішив погубити. І Мойсей каже: вставай, бери кадильницю свою і ставай між мертвими і живими. Ставай під каральний правосудний меч Божий. І Аарон слова не каже спротиву, а може ти, Мойсей, ти ближчий до Бога. Він, як жертовне ягня, іде і стає під той меч. І написано, він встав між мертвими і живими, і пагуба вмить зупинилася. Любі мої браті і сестри, пам'ятаймо, що церква – це є спільнота постійного, безперервного і неушкоджена ніякими силами зла громада постійно діючої молитви. І тільки тоді ми тут можемо помолитися не, на, не про людське око, коли ми несемо, так як той Неємія, чотири місяці він носив у собі молитовний дух, сльози і горе, яке виливав перед Господом. А тоді йому достатньо було якоїсь миті в дусі. Я впевнений, що він не піднімав руки і сказав: царю, я мушу зараз помолитися. Це була мить, цар не запримітив навіть, що там була якась, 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 може, хвилина перериву в їхньому спілкуванні. Я помолився Господу, і результат прийшов неодмінно. Направляємося, любі браті і сестри, до того, який хоче побачити, почути однодушну молитву. Церква, яка по-різному сьогодні оцінює становище, яке є в нашому краї, вона не може мати однодушної молитви. Вона не може бути, не може бути богонатхненної молитви.
І ця особа, яка піднімає молитву про людське око, до неї ніколи не, не згуртуються інші люди, як згуртувалися навколо Ездри. Якийсь небесний магнетизм їх тягнув до нього. І написано, а потім зібралася величезна, незліченна громада юдеїв. І почалося натуральне покаяння. Перше він себе не виокремив від цього народу, він фінал свого молитовного служіння закінчив достойно, а тоді покаяння і духовне відродження і пробудження перенеслося на всю громаду. Ось чого чекає сьогодні наш скривджений, окровавлений, зруйнований народ України. Будьмо готові, браті і сестри, до ще одної молитви.